Ініціативна, креативна та амбітна цюрупинська молодь вирішила створити власний фестиваль. Їхню ідею міська влада підтримала із задоволенням і допомогла організувати перший захід.
Мне рассказали мои подружки, что сегодня будет фестиваль, мы пришли посмотреть, как выступают дети.
Мне кажется, фестиваль будет очень хороший, интересный, потому что подготовили очень много интересных номеров. Все школы тоже старались, все люди старались, и, ну, мне кажется, старания приведут к очень хорошему результату.
Мы здесь все собрались, чтобы выступать, чтобы получать какие-то эмоции и чтобы, ну, как бы отрываться на полную.
Фестиваль з розважальною програмою та драйвовою атмосферою зібрав на набережній всіх охочих стати учасниками свята. Учні Цюрупинської школи номер 4 провели патріотичний флешмоб. Колектив Цюрупинської гімназії виступив з номерами у форматі Comedy Club, а хореографічні колективи «Березіль» та «Улибка» радували присутніх запальними танцями. Особливе привітання для учасників фесту від учасника п'ятого сезону «Ікс-фактора» Дениса Морозенка.
Я желаю, чтобы меньше было всяких глупостей в голове, а было больше мудрых мыслей и не только в голове, а чтобы они это все делали и осуществляли свои какие-то грандиозные планы.
У планах юнаків та дівчат Цюрупинська і далі розвивати свій фестиваль. Вони вірять, що згодом до них приєднається і молодь з інших міст Херсонщини, а у гості приїжджатимуть відомі українські виконавці.
Хотелось бы, чтобы такие мероприятия проводили гораздо чаще. Ну, потому что такие мероприятия, ну, как бы понимаете, сплотняют весь город.
Конечно, я надеюсь, что будут проходить еще такие фестивали очень много, потому что здесь действительно весело, интересно и будут зажигательные номера. Ну и для молодежи, для развития города, конечно, это нужно.
Цьогорічний фестиваль вийшов яскравим та емоційним, власне, на що і сподівалися організатори, тому переконані, далі буде. Таміла Іванова, Наталя Колонцова, телеканал «Скіфія».